Слава Україні! Шановні присутні, шановні наші херсонці, шановні українці, всі присутні. Сьогодні ми відзначаємо дуже важливий день. Сьогодні ми відзначаємо третю річницю вигнання російських окупантів з Херсону. Окупанти втекли звідси під тиском наших людей завдяки силі українців. І зараз російські пропагандисти навіть самі вже називають Херсон Україною. Бо це просто факт, сильний факт, що Росії тут не місце. Факт, що лише час відділяє нас від справжнього миру для України, від справжнього миру для Херсону, для всієї нашої землі. Час, який треба пройти, дуже непросто, ви це знаєте, але треба пройти і треба вистояти. Нам дуже важливо триматися, захищати свій дім, захищати своїх людей, допомагати тим, хто поруч, бути стійкими і дотиснути, дотиснути ворога до закінчення війни. Я абсолютно впевнений, що це обов'язково буде. Ми відновлюємо і відновимо те, що росіяни руйнують, руйнують щодня, будують дрони для того, щоб вбивати. Ми даємо свої відповіді, щоб був захист. Сьогодні ми проведемо тут, в Херсоні, спеціальну нараду місцевих посадовців, відповідальних за безпеку, представників, передусім представників безпілотної складової наших сил оборони України, представників спецслужб. Ми готуємо рішення, які мають посилити Херсон, наших людей саме тут. І найважливіше, що є ви саме такі люди. Я впевнений, що це найважливіше, що є в Херсоні. Це і є Херсонщина. І це і є Україна. Люди, які щодня захищають життя, які живуть заради України і допомагають, волонтерять, зберігають життя, наші військові, наші ДСНСники. І я хочу подякувати абсолютно всім вчителям, які тут, Подякувати нашим дітям, які тут є. Я сьогодні був в, в лікарні, хочу подякувати лікарям, медичним працівникам, сестричкам, медбратам, які ж вони всі молодці. Те, що вони борються за кожне життя і допомагають. І хочу подякувати фермерам. Фермерам, серед них багато героїчних людей, абсолютно героїчних людей. І, на жаль, на жаль, серед всіх цих професій є багато втрат. І багато втрат. Передусім на Херсонщині, тому що це найскладніші напрямки боротьби за життя і за Україну. Як Донеччина, Херсонщина, і ми прекрасно розуміємо. <clears throat> Ніхто нічого не порівнює, але ми розуміємо, що, що таке Херсон, як тут боролися, і що таке місто, яке було під окупацією, і потім відновило своє життя, українське життя. Це факт абсолютно героїчний. Я, тому я абсолютно не соромлюсь і, і сказати, що я вас вітаю, особисто вас. Ви зберегли е, цілісність України. Ви серед тих, хто зберегли цю цілісність нашої держави і відновили е, надію на перемогу. Це так важливо. Я вам вдячний за всі ці роки. І, безумовно, ці, передусім я вдячний всім людям, рідним, близьким, які не опустили руки, які боролись за життя Херсону. І я хотів би всіх людей різних професій, військових і цивільних. В кінці кінців в Херсоні ви всі служите своїй державі, тому я хотів би відзначити нагородами, але передусім вшанувати хвилину мовчання всіх тих херсонців, хто загинув тут, захищаючи суверенітет України. Дякуємо їм, дякуємо вам. Слава Україні!
Героям слава!